Привіт! Сьогодні дарую вам ось такий гірський відок і вправи для відновлення роботи дихательної системи та прискорення метаболізму. Кожну вправу виконуємо 2-3 минути, або для тих, хто любить лічити, 20-30 вдихів-видихів. Кладемо ручки на ребра і відчуваємо, як наша грудна клітина піднімається і опускається за рахунок нашого дихання. Тепер укладаємо руки на живіт і дихаємо животом. Дихаємо з нахилами. Рука вгору – вдих, опускаємо руку – видих. Те ж саме робимо на іншу руку. Дихаємо повною грудною клітиною. Розкриваємо грудну клітину вдох, стискаємо видих. Тепер робимо повний видих. Піднімаємо руки, вдих, опускаємо, видих. Злегка нахиляємося вперед і виштовхуємо повітря, що залишилось. Гарного дня!